Так. Вітаю вас на Ух радіо. Зараз є в нас можливість унікально поспілкуватися з людиною, яка до нас приїхала в Україну. І коли приїжджають іноземці, ми завжди щось хочемо розпитатися, яка мета приїзду, що надихнуло. Але найбільше приємно, коли до нас приїжджають гості, і вони можуть з нами поспілкуватися українською мовою. Тому я для вас представляю сьогодні в нас Нільс Казульке, це німецький волонтер. Нільсе, вітаю вас!
Добрий день.
Дуже приємно чути. Ну, а нас познайомила Наталя Чура, сеньор товариства студентів-католиків «Обнова». І сьогодні вони мали дуже хорошу місію у Тернополі. Наталочка, розкажіть, будь ласка, що сьогодні ви робили протягом дня і що мали можливість вже з ким поспілкуватися за час перебування?
Добрий день. Ми сьогодні відвідали хворих, поранених військових в обласній лікарні міста Тернополя. Там ми перебували досить таки довго, десь 3 години. Ми заходили до палату, до військових, розповідали, як їхнє здоров'я. Вони нам розповідали, як вони отримали поранення, про свій бойовий досвід. Так само Нільс ділився своїми враженнями про Україну, про своє перебування в Україні. І так, думаю, в нього залишилося дуже багато вражень про перебування в нас в Тернополі.
Нільсе, коли б спілкувалися сьогодні з військовими, що вам хотілося їм сказати, чи що зробити найбільше, коли ви бачили цих сміливих хлопців?
Особливо я дуже хочу їм подякувати за їхню службу, бо я вважаю, що це неймовірно важливо, що вони роблять за Україну, але в кінці не тільки за Україну, але також і за нас всіх в Європі. І я вважаю, що вони не тільки дуже сміливі і дуже мужні, але це справжні герої цієї країни і цього континенту.
Як вони реагували на вас, коли ви говорили з ними українською мовою?
Я би сказав, що багато хто був, як я можу сказати, був в позитивному шоці. І нам всім було дуже приємно про те, бо загалом вони були дуже щасливі про це, що просто могли розказати про їхню ситуацію. І також для мене це було неймовірно важливо, щоб чути від українців, але особливо від українських солдатів, яка, на жаль, є жахлива ситуація на фронті через цієї війни Росії проти України. І я просто ще раз можу сказати, що я неймовірно вдячний їм за те, що можу, ну, що я міг бути в лікарні і розмовляти з ними.
і всім тут в Україні.
А скажіть, будь ласка, у вас є родичі в Україні? Чи хтось, хто, власне, найбільше вам розповідає про Україну? Чи ви все читаєте і дізнаєтеся з соцмереж, із новин в медіа?
Ось це дуже добре питання. Ні, в мене немає родичів тут в Україні, бо загалом, ну, я з Німеччини там народився і досі там живу. Мій батько, він німець, моя мама, вона полька, і через те у нас нікого з родичів немає в Україні. Але в мене є багато чудових українських друзів, які живуть в Україні, які також і живуть тут, у Тернополі, і які зараз через ці війни також живуть за кордоном. І у нас також є дуже часто розмова про ситуацію тут, в Україні, також і ну, в моєму місті, де я зараз живу в Німеччині, через те, що я там дуже активний в українській діаспорі. Ми, наприклад, створимо окопні свічки для солдатів, які біля фронту, або і беру участь в українській церкві. Ну, загалом я досить активний у нас в діаспорі і через те вже отримав різний досвід щодо ситуації тут в Україні.
Щоб допомагати волонтерити, це був якийсь поклик серця, чи це просто зібралися однодумці, які покликали: Нільс, давай щось робити, давай допомагати українцям. Як все було, ваше волонтерство?
Я би сказав, що одне і друге. Одне і друге, бо ну, або завдяки те, що в мене є багато українських друзів, Україна також стала частиною мого серця. Навіть якщо Україна не є моєю батьківщиною, Україна стала частиною мого серця, просто завдяки моїм чудовим друзям. І це також є причина, чому я подумав, що треба допомогти. Коли я думаю про це, яка тут ситуація, а особливо яка ситуація, наприклад, на Сході або в багатьох інших районах, тут, в цій країні, це просто болить в моєму серці. І через те я сказав, що я хочу бути активним у нас в діаспорі, але не тільки. Бо загалом мій перший зв'язок з Україною це вже досить давно тому, ще, ну, тоді було мені 7 років. Ось, і, на жаль, найстарший син цієї сім'ї, він загинув на фронті на кінець 2022 року. І я подумав, що треба поїхати в Україну, бо якщо не зараз, хто знає, що буде завтра. І через те Я також був в минулому році в Україну, також тут в Тернополі, і цього разу знову поїхав до України, також і тут, в прекрасному місті Тернопіль, і подумав, що треба допомогти, якщо є ця можливість.
В час війни, коли ви приїхали в Україну, це вже була ваша друга мандрівка в цю країну. Які були думки, переживання? І чи як рідні вас відпускали? Чи не боялися?
Ну, я би сказав, що це навіть не друга моя мандрівка під час війни, бо варто пам'ятати, що війна не починала у 22-му, але у 14-му році. Але так, в минулому році моя мама, вона дуже переживала, також і браття, вони дуже переживали. Також і зараз, хоча вони не так про це розкажуть. Але знаю, що вони переживають, на жаль, хоча це також і зрозуміло, бо є ця дуже складна ситуація тут в Україні. Ну, але через те, що Україна стала частиною мого серця, я вважаю, що те, що людина любить, ну, не можна просто бути обережним, не можна стати осторонь. Треба діяти, треба просто бути з добрими людьми, треба допомогти.
Наталя, ви часто спілкуєтеся з волонтерами з різних країн світу. От зараз, як ви відчуваєте, чи є якась в них втома, чи дійсно от вже за стільки часу, чи все ж таки їх збільшується кількість цих волонтерів? Чи найактивніше було на початку війни, а зараз вже не так?
Ну, я, наприклад, не відчуваю в них втоми. Для мене вони є якимось таким мотиватором. Ну, недавно я була у вас на ефірі, приїжджали до нас швейцарці з 50-м відвіданням України, і спілкуючись з ними увесь день, я зрозуміла, що я ще від них надихаюся оцього їхнього духу. Навіть в них такий відкривається і патріотизм, і мотивація, що вони приїжджають і вони хочуть допомагати. Їх не треба, як кажуть, змушувати допомагати. Вони самі проявляють ініціативу і ще в нас запитують, чим нам допомогти.
Ну, це дійсно дуже-дуже тішить. А ваше знайомство з Нільсом, як воно це все відбувалося?
Наше знайомство відбулося вчора ввечері. Я з товариства студентів-католиків «Обнова», і в нас вчора був семінар по українських традиціях, і ми вчора ліпили вареники. І дивлюся, в нас на спільноті появився новий хлопець в вишиванці, але так слухаю, слухаю, чую акцент. А він каже, я з Німеччини. Я думала, що він буде з перекладачем, а тут дивлюся, хлопець вільно спілкується українською мовою.
І так мене зацікавило, кажу, дивлюся, він же знає українські пісні, знає багато українських традицій. А сьогодні зранку я мала передати вітаміни, які мені передали з Америки для військових поранених в лікарню. І кажу до Раїси Коляди, кажу, ти збираєшся в лікарню? Кажу, тут я маю одного такого хлопця, кажу, може б ми пішли з вами, кажу, провідати військових. Вона каже, без проблем, давайте. Поки вони їхали машиною, ми пішки через парк прийшли в лікарню. Вона нас познайомила з тими хлопцями, які ми передавали допомогу. І я просто цього разу побачила таку відкритість. Деколи приходиш до людини, не є бажання таке спілкуватися. А сьогодні ми попали в одну палату до мужчини, він просто нас не відпускав. Він настільки <laughs> хотів цього живого спілкування. Я кажу, я думаю, Нільс теж в захопленні, бо одне діло, що ти так з розповідів, з новин знаєш, яка ситуація в країні, а тут безпосередньо ти можеш задати питання, яке тебе цікавить, і так більш детально поспілкуватися.
Через історію людей набагато краще, щиріше зрозуміти.
Так.
Нільс, як вивчив українську мову і за скільки часу?
Загалом я вивчу українську мову у нас в університеті, саме тому, що мій фах, моя спеціальність – це історія і слов'янська філологія. І тому я вивчу українську мову з жовтня 23-го року до березня цього, czyli до 25-го року. Але я би сказав, що сам фундамент, особливо з часу в університеті, але найбільш мені допомогла і також ще допомагає, бо я ще роблю помилки, але найбільш мені допомагає практика розмовна. Просто що я можу розмовляти з людьми, що я можу розмовляти з друзями. Це найкраща і найбільша допомога для мене.
Найбільше, от ви кажете, розмовляти, практикуватися. Про що любите говорити?
Про що я люблю говорити? Ну, це дуже добре питання. Загалом мені дуже подобається просто поговорити про те, яка ситуація у людини. Просто про те розмовляти, як виглядає життя у людини. Просто про те, що на серці цієї людини. Або також і, наприклад, про... Ну, в принципі, я би сказав, що немає тем, про яких мені не подобається говорити, бо просто вважаю, що це завжди дуже важливо, щоб люди розмовляли зі собою. Так.
І так об'єднується. Ви вивчали також історію, так?
Так.
Історію України. Наскільки ви глибше почали вивчати? І коли вона вас так захопила?
Я б сказав, що щодо історії України, я не можу сказати, що я спеціаліст про історію України, але мені дуже, наприклад, цікаво про ситуацію України до 39-го року або також під час комунізму, бо Загалом вважаю, що історія – це ідентичність народу. Так як і мова. Мова – це душа народу, і історія – це ідентичність народу. І без одної або без другої немає цього народу. Ось. І я вважаю, що це неймовірно важливо, щоб знати мову, як і історію, бо особливо зараз, коли знову є ця війна москалів проти України, треба пам'ятати про це. Треба пам'ятати про це, що Україна є вільною країною. Треба пам'ятати про це, що українці не тільки чудовий і дуже сильний народ, але треба просто підтримувати один одного. І разом пам'ятати про історію, про це, що було складне, про це, що було краще. Просто, щоб ми працювали зараз разом, щоб майбутнє було кращим.
Так, це дуже добре. Зараз в засобах масової інформації на радіо чи на телебаченні ви часто чуєте про Україну, якісь програми, не тільки новини. Чи є якісь спеціалізовані програми, які розповідають про Україну?
Так, є. Ну, звичайно, що особливо в новинах, там, на жаль, ще дуже багато говорять або розкажуть про Україну, але також є багато інших сторони, як, наприклад, на Інстаграмі або в YouTube, також і українською мовою, або, наприклад, польською, або німецькою мовою. І я просто вважаю, що це дуже важливо не тільки для мене, щоб я знав, яка тут зараз ситуація, коли мене немає тут в Україні, але також і для людей з моєї батьківщини, щоб вони також могли бути свідомі.
Отак, інколи люди сподіваються, що ага, це не моя справа, це справа політиків, це не моя справа, це справа військових. А як от знаходити сили в цьому, під час роботи, десь викроювати час, щоб допомагати іншим? Це є справа серця, так? Тобто це ви об'єднуєте тих добрих людей довкола себе для того, щоб підтримувати українців. Що вам допомагає знаходити час для того, щоб волонтерити?
Я би сказав, що само серце. Само серце, бо можна завжди сказати, що немає часу. Можна завжди сказати, що в мене інші справи. Ну, і звісно, так і в житті буває. День дуже короткий, є тільки 24 години. Але треба про це подумати, що буде завтра. І ми не знаємо, що буде завтра. Але я хочу про це подумати, і коли я, наприклад, про це думаю, і в мене є питання, що я колись, мабуть, можу розказати своїм дітям, що я зробив, коли тут в Україні була війна. Я не хочу сказати, що я не зробив нічого, що мені було байдуже. Я хочу сказати, що я був поруч, оскільки я міг, що ця країна надзвичайно важлива для мене, і це мені також додає багато енергії та сили. Ну і, на жаль, Інколи і я втомлений з цієї ситуації. Я думаю, що кожна людина втомлена з цієї війни. Але, чесно кажучи, оскільки ще солдати борються на фронті, ми не маємо права бути байдужими або втомленими.
Дякую вам за це. Я знаю, що ви також доброволець, так? І ви вивчаєте, це військову справу, так, вивчаєте? Що зараз важливе ви можете передати тим людям, які думають, що там скоро війна закінчиться, і, можливо, там от ця в нас є військова підготовка, наприклад, там в вищих навчальних закладах, в університетах. В Німеччині яка традиція, як там навчають військовій справі, чи тільки за бажанням, чи є якась обов'язковість?
Ну, загалом в Німеччині ця ситуація, що через нашої складної історії Німеччина була досить довго дуже пацифістичною країною, а зараз є трохи інша ситуація через війну проти України. Ось. Загалом зараз ще немає примусу, як це?
Примусового, так, обов'язкового.
Дякую. Так, ще немає обов'язкової служби у армії, але з наступного року кожна людина, яка доросла, отримає лист, і цій людині треба розказати, як є стан здоров'я, а також і стан мотивації, щоб служити у армії, і якщо будуть надто мало людей казати, що вони хочуть служити у нашій армії, тоді це також може бути обов'язково. Але просто тому, що я вважаю, що треба бути готовим, оскільки це можливо. Я також сказав, що так, хай буде, я хочу служити у нас у тероборони, бо сподіваюся, що це все ніколи не буде потрібно, але також і українці, я думаю, завжди, ну, в українців також завжди була надія, що це все ніколи не буде потрібно. І ми знаємо, яка зараз ситуація. Тому просто треба бути готовим.
Навчатися і здобувати освіту для того, щоб берегти себе і берегти своїх рідних. Як, на вашу думку, здобувати мир? В чому справа? Чи є це можливість здобувати мир в сучасному світі і які складові?
Ось. <laughs> Це дуже глибоке питання. І я би сказав, що через те, що я сам віруючий християнин, я би сказав, що неймовірно важливо, щоб бути не тільки хорошим до себе, але також і хорошим до інших людей. Щоб ми ніколи про це не забували, що життя це не тільки про я, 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 але також і про наших сусідів, про наших друзів, також інколи про людей, з якими нам не так приємно. І якщо це навіть тільки усміх, це все може бути дуже добре, бо В кінці, звісно, ми не маємо на так у нас немає так великого впливу на те, щоб змінити світ в цій сфері, щоб з одного на наступного дня більш не буде війни. Але мир починається від нас, від кожної людини. І тому я вважаю, що є три, як для мене особисто, три важливі справи: віра, любов і доброта.
Дякуємо. Це такі три основні чесноти, які повинні жити з кожною людиною. Розкажіть мені трошечки про своїх батьків. Які вони у вас? Як їм вдалося виховати саме такого хлопця?
Ну, про батьків це, я б сказав, трохи складніша ситуація, тому що сам батько, він пішов, коли мені було 2 роки, і досі не має контакт. Але зате у нас є дуже сильна і просто прекрасна мама, і за це я її також дуже люблю, бо в мене в сім'ї не тільки я сам, але також ще два браття. Вони старші від мене, один 6 років старший, другий 4 роки старший. І тому я би сказав, що просто через те, що вона ніколи не здалася, вона завжди нас підтримувала і підтримує, і у неї просто сильне і дуже добре серце. Я думаю, що через те я також зараз, ну, така, я став такою людиною, яка я є.
Яким є, так. Я думаю, дійсно, що коли дитину огортаєш її любов'ю, даруєш їй любов, доброту, то вона, власне, і випромінює вже в дорослому житті. Це дуже приємно. Які для вас українці? Як ви могли б їх описати для людей, які ніколи не мали серед друзів українців і ніколи не були в Україні? Як ви описуєте українців?
Ну, з самого початку я би сказав, що українці – це такі самі люди, як і ми. Я би сказав, що все одно, де ти, в якої ти країни, завжди можна зустрітися з добрими і з менш приємними людьми. Але загалом, щодо цього досвіду, який в мене є, я можу тільки сказати, що абсолютна більшість українців, яких я знаю, вони чудові. У них дуже гарний характер, дуже гарне серце. Я просто дуже вдячний, ще раз дуже вдячний за те, що можу бути тут, і ще більш вдячний за те, що можу бути з друзями, що їх маю в моєму житті.
Чи хотіли би в Україні викладати щось і працювати з українцями?
Ну, загалом я би сказав, що я не проти, <laughs> бо мені дуже подобається тут в Україні. Я би сказав, що Україна вже майже як, ну, або інакше, в мене вже таке почуття, що Україна – це як другий дім для мене. Це також і завдяки друзів, особливо завдяки друзів, але і В кінці я би сказав, що так, я би дуже хотів частіше побути тут в Україні, але це також і цікава ситуація, тому що коли я в Німеччині, я сумую за Польщею і за Україною. А коли я зараз тут, я сумую за Німеччиною, бо це також моя батьківщина в кінці. Але одним словом, так, я дуже би хотів частіше бути в Україні і також співпрацювати з українцями.
Дякую вам за це. Ну що ж, мені дуже цікава була ваша історія. Я сподіваюся, що ми ще неодноразово почуємося. Ми будемо слідкувати і за тим, як ви свою діяльність розвиваєте, навіть будучи в Німеччині. І, звичайно, завжди будемо раді вас бачити нас на хвилі Ух радіо в гостях, для того, щоб ви розповіли про свою чергову поїздку. Про що найбільше мрієте зараз?
Найбільше, я би сказав, що щоб нарешті був мир не тільки в Україні, але всюди просто на світі. Бо ми всі люди, ми всі, або кожна свідома людина хоче жити в мирі і у свободі. Я би сказав, що це найважливіше, і просто щоб у всім людям було хороше життя, дуже приємне життя. І я також ще хочу сказати дуже дякую за те, що я можу бути тут в Україні, тут в цим прекрасному місті Тернопіль, і також бути тут сьогодні в радіостанції. Дуже дякую за те.
Дякую, Нільс. Ну що ж, наших слухачів теж запрошую слідкувати за тими гостями, які у нас відвідують наше чарівне місто і також приходять до нас на Ух радіо для того поділитися своїми історіями, поділитися своїми справами, які справді роблять добро для нас, для наших захисників. Ну і дякую тобі, Наталі, для те, що ти нам теж підказуєш. Нагадаю нашим слухачам, що сьогодні у нас був Нільс Казульке, це німецький волонтер, і також Наталя Чура, сеньора товариства студентських католиків «Обнова». Дякую вам за сьогоднішню розмову. До нових зустрічей!
Цікаві гості, нові зустрічі.